Доброго дня, любі друзі! Мене звати Владислав, ви на каналі SvitloSteli, і сьогодні у нас перший випуск рубрики SteliОгляд. Почнемо наш огляд з майбутньої вітальні. Що ми можемо тут побачити? Це біла матова стеля, чорний прихований карниз. Також по периметру у нас чорна декоративна вставка. І світлова лінія з чорними кантами, з обривами і кутами під 90 градусів. Після вітальні ми переходимо до коридору, де ви можете побачити білу матову стелю, чорну декоративну вставку по периметру, але з освітленням трошечки ми тут змінили. У нас тут накладний шинопровід, на якому встановлені трекові світильники точкові, також і лінійні. З коридору переходимо в ванну кімнату, тут, як і всюди, біла матова стеля. Але саме тут ви можете побачити, що вона паряща і йде з підсвіткою по периметру. З ванної кімнати ми переходимо у спальню, де ви можете побачити також білу матову стелю, чорну декоративну вставку по периметру, а також чорний прихований карниз. А про люстру зараз я вам розповім детальніше. Особливістю цієї люстри є RGB-підсвітка, також ця люстра керується пультом дистанційного керування, телефоном і настільним вимикачем. Також вона має свою цікавинку, вмонтований Bluetooth динамік. Ну і на завершення ми переходимо до кухні з лоджією, де ви можете побачити білу матову стелю, чорну декоративну вставку по периметру, а також два паралельних шинопровода накладних, де є точкове освітлення, а також лінійне освітлення. На лоджії у нас є три точкових світильника з чорним кантом, чорна декоративна вставка по периметру, прихований чорний карниз з кутом під 90 градусів, а також з двома обривами. Ось і закінчився наш перший огляд, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.
В коментах можете написати, що вам сподобалось, що ні. Ну, всім миру, слава Україні, підтримуйте ЗСУ.